Вітаю усіх! Добрий день, пацани! Ви на каналі Нічний Анбернік, на нашому подкаст-каналі новому секретному з розмовним контентом. Для тих, хто грав якісь ігри на Денді, на компі, на Тетрісі, для всіх ігрунчиків, я продовжую проходити ігруху Принц Персії Піски часу. Зі мною коментуватиме це усе мій близький друг дитинства, колекціонер усіх хендхелдів Nintendo ever, програміст, електрик, чоловік, що знає усе про Front Mission 3, Tekken 3 та секс у трьох, мій друг Рома. Рома, кажи добрий день.
Добрий день.
Здрасті. Рома з нами з мобільного інтернету, чуваки, того у нього інтернет вяленький такий, він сам може бути вяленький. Спочатку, Рома, ввожу тебе в курс діла. Значить, принц і його батя почали загарбницьку війну у Індії, стирили там чужому замку піски часу, полонили красиву дівочку, сказали, все, будеш наша секс-рабиня. За вказівкою хитрого візира принц засунув кинжал не в ту дирочку, і всі стали піщаними зомбі. От, потім, так як принц не дурак, і він постійно всіх слухається, ми послухали чувака в чалмі, включили систему захисту замку, яка зробила все тепер як замок в Каслванії чи в Індіані Джонсі, не знаю. Коротше, насрали собі в карман жорстко, і тепер з цими пастками, з цими нашими проблемами ми продовжуємо розбиратися всі ситуації. Значить, питання перше, Роман. Те, як у тебе є старший брат, чи грав ти сам гру цю, чи ти дивився коментатором летсплея був, так би мовити, поки старший брат грає? Як це було?
Так, як це було? Спочатку я познайомився, як то часто у всіх буває, все через задницю з цією грою. Що я маю на увазі? Я пам'ятаю, поніс мій батько, о, брат, господи, цю гру, вмикає, і там оце от друга частина, оце от відео з сідницями, <laughs> перший бос на кораблі і тому подібне.
От так от. Ага. А що він каже першому босу на кораблі, коли вона його подряпала мечем?
Вот.
Що він у тебе казав?
Я не пам'ятаю, я тільки пам'ятаю, що це була російська версія.
Epic, epic, добре, продовжуй, продовжуй, продовжуй.
Мій брат мені не дозволяв цю гру грати, тому що вона надто складна. Ти не зможеш, ти що?
Ага. Ти малий.
Це одне. А друга штука була те, що у нас комп'ютер від цієї гри перегрівався, і комп'ютер міг просто в певний момент просто виключитися. І все. І ми нічого не могли придумати, крім як почекати ще десь хвилин 40, коли все там остине, і потім знову вмикати.
Угу.
Ось.
Ну.
Там я грав вже в першу частину, але зовсім трішки.
Угу.
По-моєму, там був якийсь перший бос. Коротше, дуже все смутно пам'ятаю, але в першу я вже сам трошки грав.
Угу.
От.
Угу.
І вже потім, з часом, коли в мене з'явився інший вже комп'ютер, я запускав те, вона для мене була мега складна.
Угу.
І я в неї толком, і саме тому я в неї толком не грав. Але всі мої знайомі розповідали про якийсь там класний колізей, і як воно круто, і тому подібне, і ще там прикольно перетворюватись в темного чувака, який все рубає довкола.
Та все круто, да. Оу.
Ну, щось.
Наш друг Ваня у попередньому випуску, Вані передаємо ще раз цей привіт, розказував, що він дивився по Discovery у передачі How It's Made епізод, як робиться Prince of Persia <laughs> Sands of Time. Чи ти дивився якісь внутряки, топ-10 концовок відеоігор і так далі? Якісь, розкажи нам внутрячки, які ти знаєш про принца Персії.
Ну, я частково бачив той епізод по Discovery.
Отак от.
І тоді вони розповідали про те, як вони все продвинуте, що вони одні такі, всі навколо там ковиряються в носі, а ми робимо прогрес, у нас там захват рухів, у нас там те, у нас там все. Ми такі передові, і все так класно.
Yeah.
До речі, я зараз трошки
Клас. Мені Ваня кидав посилання, але я не бачив.
ну, я зараз одним оком дивлюся на твоє проходження.
Ага.
І я пам'ятаю, коли я грав, як мене тошнило від цього, знаєш, моменту, коли він, типа, добиває ворогів в повільному, типа там застрибує йому за спину і повільно рубає його.
Є! Це slow-mo.
Я пам'ятаю, коли я грав, мені спочатку це здавалось крутим, але потім мене аж тошнило від цього, типу, стоїть п'ять чувачків, і ти кожного так зарубиш. Такий думаєш: господи, да скільки можна вже, ну я вже не можу. <laughs>
Да, я згоден. Ну, то, що добивання треба робити всім, це фіг з ним, але то, що воно інколи в slow-mo само заскриптовано врубається, теж і під час паркуру деякого воно піпець задовбує. Особливо, коли, знаєш, ти переграєш один і той самий момент, і ти знаєш, отут знову буде це slow-mo. Я навіть шукав патч на PS2-шну версію, щоб якимось, ти поняв, геймшарком задізейблити це slow-mo, але у мене руки з жопи ростуть, того в мене нічого не вийшло. Граю я PS2 версію, я думаю, ти помітив вже по промптам. А пам'ятаєш, він каже монологи постійно, він сам собі говорить, там, от ці ти пастки включив у замку, він каже, їхать я херню зробив, сам собі. <laughs> Такі моменти. Що ти думаєш про це?
Чесно кажучи, це, мені здається, це просто притягнуто за вуха. Що я маю на увазі?
Угу.
Я не пам'ятаю, коли там була перша гра, на NES чи на Sega, по-моєму, мабуть, на NES. Так от, ну добре, на комп.
На комп, на комп, на комп була.
Тоді вони вигадали, от будуть пастки, він буде колупатись, то все таке. А тут вони вирішили, ми робимо типу гру, ми повинні якось пояснити, чого це все одні пастки, треба якось це пояснити.
Кайф.
От. І вони вигадали цей сюжет, а потім такі, типу, окей, я йду сучка допишу.
Ні, ну душно, душно. Роман, дивись, це нормально. Коли скільки там років тому той вийшов Гейтс, і всі казали, ой, у цій грухі, в цьому офігенному роуглайку, він сам там коментує щось, закадровий голос, це так класно. Це характеризація його. Знаєш, от ти граєш ігруху, він там щось собі під носа бормоче, і ти думаєш, оце він приколіст, і ти вже знаєш якусь штучку про нього. Це нормально, це розкриває. Того всім так і подобався персидський принц, на мою думку. Знаєш, він такий, він як Енді Ларкін Із що з Енді? Він мастер приколів і шуточок.
Ну, можливо, але мені здається, це скоріше просто дуже швидка гра. Ну, я маю на увазі відносно тих ігор, які тоді виходили. Тоді всі були, ну, більшість ігор були більш повільними.
Да.
А тут цей чувак, він і по стінам скаче, він і то, він і се, і все таке швидке, і все без глюків, і все, ну, коротше.
Кайф. Да. Якщо комп не виключається. І якщо slow-mo не включилось, то без глюків.
А це була друга частина. А якщо говорити про першу, то я думаю, вона більш краще оптимізована, мабуть.
<laughs>
Бо, ну, мабуть, тому що в мене комп'ютер був слабенький, але вона все одно пахала добре, тому я думаю, мабуть, все було краще багато.
Ага. Кайф, кайф. Ваня розказував, що ходив на компи до Костіка, грав цю ігруху півгодини, потім виходив на двір і ще 2 години на дворі намагався бігати по стінам, залазити на всі драбини, <laughs> всі підвали і захоплювався паркуром.
<laughs>
Роман, розкажи нам, як вплинув на тебе принц паркура і як це навколо тебе все виглядало, власне.
Ну, якщо говорити про паркур, то принц Персії на мене ніяк не вплинув в цьому плані. На мене більше вплинув фільм Ямакасі, був такий старенький фільм.
О.
Ото дуже кльовий фільм, і він набагато більше якось змушує задуматися, як прикольно паркурити і тому подібне.
Роман, дивись, поки ти завис, я згадав, що фільм Ямакасі, наш один спільний знайомий таємничий, не будемо видавати його ім'я, якось пішов до одної дівчини з Тіндер побачення, і вона йому сказала: залазь під ковдру, будемо дивитися Ямакасі 1, і потім, можливо, навіть Ямакасі 2.
Не можу ніяк. Мгм.
<laughs> Хорош, хорош. Чуваки, хто дивився Ямакасі 1 і Ямакасі 2 і в процесі Ямакасіння у вас був секс, ставте лайк по-любому під цим відео.
Після цієї історії я точно можу сказати, що це була досвідчена дівчина. 16-річна дівчина такого не скаже.
От так от. Так от, молодець. Та, 16-річна зараз навіть не бачила фільм Ямакасі, Роман.
Ну, я саме про це.
Це було
Я саме про це.
отак. Зараз вони включають, я навіть не знаю, що так, все, не будемо, це дідовська якась тема.
Вони...
Вони під міньйончиків всі, мабуть, це все роблять. От, про монологи ми з тобою поговорили. Про спін-оффи всякі і так далі. Був новий, отой, пам'ятаєш, принц, в якому неможливо програти. Є зараз Metroidvania Принц, оцей от минулого року чи цього року.
Мгм.
Як ти слідкуєш взагалі за цим всім? Як воно до тебе, ти поняв, дотичні до тебе є якісь моменти?
Ну, я знаю, що точно декілька разів намагалися зробити перезапуск піски часу ці.
Угу.
Зробили одні не сподобалось, потім зробили інші, показали демку, нікому не сподобалося. І вони сказали, ну все, на третій раз ми зробимо красиво.
Угу. Угу.
І дотепер нема новин.
Угу.
А, До речі,
А от ті всі спін-оффи, пам'ятаєш, був на Game Boy, був на Game Boy Advance був Sands of Time. На DS були якісь такі 2D-шні, типу з стілусом дві частини. Що ти за це думаєш?
а за те я, мабуть, нічого не думаю, тому що я в них не грав. Але я багато грав на Java, була така собі адаптація третьої частини. І от вона, ну, це була, як тобі сказати, чудова адаптація третьої частини для всіх.
От дивись, чоловік,
Вона не була надто хардкорна, але при цьому вона була цікава. І там, типу, були рівні за чорного, за білого. І як для телефона це було, ну, як для слабенького телефона це була доволі таки хороша гра, я б сказав би. Ось. Ай. А ще я дуже, дуже, дуже багато разів намагався пограти. Це, мабуть, ти озвучив цього принца Персії. Це от він такий мультяшний був, у нього там ще щось з рукою було дивне. Що всі вважають цю частину.
2008, той, що називається просто Принц Персії.
Ну, всі його вважають, типу, провальним, ну, типу, по оцінкам, я не знаю. Конкретно, чому вони так вважають, але не знаю.
Угу.
Я так і не пограв,
Кайф. Ага.
але мені завжди подобався його дизайн. Ну, сам персонаж, гри і тому подібне. Ой.
Клас, клас. Я думаю, багато кому теж, от коли вийшов Sands of Time, подобався сам персонаж. Пам'ятаєш, була така тема AMV, Anime Music Video. Коли хтось там нарізає Наруто чи Shaman King під пісню Linkin Park чи 50 Cent. Anime Music Video. У тебе такий файл WMV 10 мегабайтів на компі з Windows Movie Maker і якість відео така, як у тебе зараз з мобільного інтернету. Так от, я пам'ятаю, що є люди, були люди, у яких на компі навіть були такі от кліпи із заставок, нарізаних з Sands of Time, з Warrior Within, під всілякі пісні. Тобто настільки народу подобався сам цей персонаж, там, тема, от Принц Персії. Це був феномен по-любому.
Ні, ну звісно, тоді було мало хороших ігор. І от коли виходить щось дійсно хороше, годне, то, звісно, всі про це говорять і все. Плюс, ти ж пам'ятаєш ту культуру, тоді люди обмінювалися дисками, а не було такого, що ти заходиш, хотів сказати в торрент, ну хай, в Xbox Play, чи як він там називається, і там в тебе по підписці всі ігри доступні, ти вкачаєш яку-небудь, граєш, валом.
Ну, це фантазія, Роман, там нічого нема. Це фантазія, там нічого нема нормального. А, дивись, я згоден за це.
Ні, там,
Ну, кажи, добре, кажи.
я вважаю, там нічого нема для людей, які багато грають. Для людей, які хочуть там, не знаю, пограти 2 годинки на тиждень, там валом контенту.
Ні, ну згоден.
А для, скажімо так, для тих, хто шарить і поціновувач, то для тих мало.
І безробітний. Я, як безробітний, граю в Fortnite цілими днями по Battle Pass. Victory Royale, я 100, 110 level уже в цьому сезоні, все дуже серйозно. Але менш з тим, класно, відповідаю.
Назви три причини, чому це чудова гра. Мені просто цікаво.
Значить, причина перша. Я з другом Володі награв уже півтора місяця в Fortnite. Ми тупо кожен день шпілимося в Fortnite і тупо кайф. Два. Абсолютно безплатно. От я скіни купив у Battle Pass, ну, то що мені дуже хотілося. А Володя бігає без скіна. Я постійно кажу: чувак, у тебе якісь обличчя у всіх цих чуваків ущербні, дебільні, купи собі скіна нормального. От. І третя причина. Постійно новий контент. Ми як починали грати, то ми їздили на машинках, того що був цей Mad Max, скажений Макс. Потім машинки і Нітро, і Узри мене пухир залишилось, але додався Магнето із Іксменів. І перче Магнето. І ми всі літаємо, і перчами Магнето кидаємо машини із Mad Max. А зараз додали Джека Горобця, піратів Карибського моря. Ми всі плаваємо на чорних жемчужинах, стріляємо з пістолів на перчах Магнето проти машин. От. І це, я вважаю, реально круто, старий. Fortnite це жизнь.
<laughs> Це нагадало мені Майнкрафт, це життя була така класна.
Ну, в Майнкрафті теж це все є, але погодься, немає іншої такої гри зараз, в якій можна з пістолета Джеком Горобцем стріляти в Магнето, який в тебе машини з Mad Max кидає.
Ні, ну, те, як вони підтримують своє творіння, це, звісно, класно.
Угу.
Я не кажу, що це жахлива гра, просто.
Просто не граєш.
Ну,
Не грав і осуждаю. Ми з тобою раз пограли в Fortnite, Роман, і було зроблено висновки, що, мабуть, ми в Fortnite більше не будемо <laughs> грати з тобою.
ти не дав мені шансу, я навіть не зміг нормально розігратися, тому це не.
Ну добре, ми ще колись підрубимо. Якщо ти не удалив, то anytime. Замість подкастів будемо підрубати Fortnite тепер. Роман, про принца Персії. Я згоден, да, що, можливо, тоді не так багато всього виходило і не так багато крутилось навколо нас тих ігор. Я не думаю, що було менше ігор. Я думаю, що от на диску, конкретно у тебе в селі, може, ні у кого нема зараз, як вона вийшла. Але все одно, от я пам'ятаю, у знайомого був Splinter Cell, але ніхто не цепляв собі ліхтарика на голову і не казав, що він Сем Фішер. У когось був Хітмен, на літо брилися мало пацанів. А от принцем Персії всі хотіли бути. Тобто є щось таке, знаєш, притягуюче от у цьому персонажі, потім ще як у нього, знаєш, оці всі гурти, коротше, там, Godsmack, Seether, Nickelback, от в Америці це називається butt rock, жопний рок. Того, що чуваки, що дальнобойщики на фурах і дівки, у яких над жопою татушка, от вони люблять такий музон. І у принца Персії в Warrior Within навіть появляється татушка теж на руці, така якась tribal, знаєш, як у водителей дальнобойщиків. Тобто однозначно, якби культура того часу і принц Персії отак от якось от з'єднались, потрахались і...
Ну добре, ти все це озвучив, я подумав, і я думаю, це все тому, що Принц Персії, він був Набагато швидшим, плавнішим, ніж всі інші ігри.
Угу.
Ну, типу, ну так, я грав в Хітмена на першій PlayStation, це була прикольна гра. Одне діло, коли ти там повільно по комусь стріляєш, потім когось переодягаєшся, потім ще щось там робиш, потім ще щось там. Ну, це все прикольно, але як тобі пояснити? Саме оця от. Я б сказав би, що тоді нормальних слешерів не було. І от Prince Persia це був як, тип, як це ніби як. Ну, тут вау, круто, все так активно. Він там вбиває, він швидко всіх рубає і тому подібне. Таких ігор було мало. Я можу тільки згадати оцю жінку-вампіршу.
Чувак, значить, дивись. Дивись, я тобі Жінку-вампіршу, BloodRayne.
Да.
По-перше, ти сказав Hitman на першу соньку, чуваки. До того в першому епізоді подкаста, хто дивиться, той знає, друг Володя сказав, що друга частина Warrior Within – це ти в кінці борешся з темним принцем. Тепер Рома каже, що на першу соньку був Hitman. Ви дізнались про це все вперше. На подкасті <laughs> «Вечірній Анбернік», так би мовити. Я згоден, на комп не виходило таких ігрух з норм драчками. Взагалі мало акшон ігрух виходило, було ж все на клаві з мишкою, ти будеш там стратежки грати. Того да, от Принц Персії вийшов, і всі такі, що відбувається зараз? Ми боремося зі своїм батій. Оцей великий мужик, дуже великий мужик, це його батя. Він зараз буде вбивати власного батька. Це страшне, ти розумієш?
Оце я ще пам'ятаю. Оце. По-моєму, десь тут я і перестав грати. Десь отут.
Дуже сложна драка. На одну кнопку бойова система.
Я не знаю.
Да, Роман, диви. Що я тут хотів відмітити?
Угу.
Те, як він зараз, ми вбиваємо власного батька. Топ-3 моментів, де хтось в ігрі чи фільмі вбиває власного батька. Давай, я почну. Артес у Warcraft 3 убиває батю і стає злим Артесом. Топ или не топ?
На той момент той відеоролик просто від того відеоролика у всіх вибухала голова.
Тупо топ.
Це було так епічно, так круто. Церква, троянди.
І ця корона його.
Так, це було просто щось.
От єдине, що я зараз ще можу згадати, що як ходив в кіно на фільм Шан-Чі, Пінчі, Шманчі і Кольця Марвела, то Мандарин його батя теж.
Я зрозумів тебе.
Він убиває батю там. Ілі великого CGI дракона комп'ютерного, не пам'ятаю. Чи ти пам'ятаєш якийсь ще приклад, де чоловік вбиває власного батька? Тупо Шекспір.
Ну, давай так, я подумаю. Я отак відразу тобі сказати не можу.
Да, Роман, поки ти думаєш, домовились. Не підготувався?
Тому що мені треба подумати.
Не підготувався.
Можливо, я щось пам'ятаю, але отак відразу тобі сказати.
Не можемо.
Добре, Роман, тоді ми замість цього напишіть в коментах, пацани, топ-3 моменти, де хтось десь убив батю. А Роман нам розкаже зараз, які ще були круті персонажі в той час, якими він чи люди навколо нього хотіли бути. Ну, крім репера «Перший клас». Про цього ми не будемо говорити. Є принц Персії, всі хочуть бути репером принцем Персії. Якби принц Персії читав реп, чувак, це було <laughs> просто уяви. Просто уяви.
Угу.
Ким ще хотіли бути люди тоді? Мріяли.
Так, ну, я точно можу сказати, що це, мабуть, Данте з третьої частини. Ну, це трошки різні штучки.
Devil May Cry. Devil May Cry 3. Данте.
Але Данте з третьої частини також він і дівчатам подобався, і хлопцям подобався.
І реп читав.
Хіба? Я не пам'ятаю. Можливо, я не пам'ятаю, що він грав.
Ну, в моїх мріях він ще й реп читав. Добре.
Ні, він на гітарі грав, він був типа рокером, тому він точно не міг.
Хто ще? Хто ще? Реп-рок. Він був як гурт Моторола і там, де чувак за Торвальд у костюмі My Chemical Romance співає пісню. Добре, Роман, зараховується. Які ще?
До речі, це точно складний батл, тому що ти вже хвилин 10 в цій відеозаписі не можеш пройти їх всіх. Це точно складний батл.
Ні, чувак, це не складний. Це через те, що в цій грі кожна драчка ворогів має бути 80 штук. Бойова система на одну кнопку, але ворогів однакових має бути 350 чоловік.
А, ну.
Навіть є такі, що вони не блокують, не відбиваються. От є такий вид ворога — жучок маленький. Типу оці скарабеї. Або там птах. І от ти стоїш, птах підлітає, натискаєш блок і вбиваєш. І так 9 разів. Я тобі <laughs> відповідаю. В цьому якби саме через це Prince of Persia Sands of Time — це ігруха 10 із 10, легендарна, класична, і ти поняв. Не забувай.
Ну добре, ми там культових персонажів вибирали. Я знаю багато хто перся від головного героя Пейн.
Ага, вибирай. Painkiller, да, там такий небритий чувак, коротше, був.
Так.
І класно, мені подобався.
Мені здається, сидів такий мужик 30-річний, грав цю гру і такий: блядь, ну це ж я, ну я йду в магазин в такому самому костюмі, це я.
Чувак, я в 12 років, може, себе вже відчував Пейнкілером, серйозним Семом.
<laughs>
От я думав, блін, якби в мене була така футболка біла, і от тут оця от бомба, серйозний Сем, я б виглядав один в один, точно, як оцей от чувак.
Ну,
Погоджуюсь, погоджуюсь.
так, і ще дуже круто було ця GTA Vice City. От.
О, Тоні Версеті, у всіх є сорочка.
Так.
Знаєш, є цей чувак Вадім Оджаретро, Оджаретро канал на Ютубі. От він постійно в таких сорочках фоткається. У мене в школі було таких сорочок купа. Я оце тільки йду, знаєш, на барабані з мамою в школу, як мене збирають, чи, не знаю, на літо збирають, дай Бог. Там така сорочка, я така: "О, мам, купи", така гавайська, типу, знаєш, пофіг, який колір, з яким рукавом, от оце воно, я буду як Тоні Версетті з Vice City. Їздить на велику у себе по селі.
Жесть. Тупо жесть, я считаю.
Ну, із культових персонажів, блін, ну їх було дуже багато, мабуть.
Угу. І ти вже всіх перерахував. Артес, Серйозний Сем, Данте із Devil May Cry 3. До цього Devil May Cry не існувало, того що на комп не було. І хто? І Принц Персії. Правильно, правильно. От дивись, чувак, всі знають, що найкращий Принц Персії — це Assassin's Creed. От я вже питав у Івана, як ти думаєш, якби на драчку вийшли Assassin's Creed і Принц Персії, то хто б кого <laughs> зачморив у результаті?
Ну, дивися, все питання в тому, як все почнеться. Якщо асасин підійде зі спини і вдарить своїм клинком в шию, то це кінець.
Угу. Угу.
Але якщо вони вийдуть як нормальні мужики раз на раз за гаражами з мечами, то, звісно, принц виграє.
Підкрадеться до нього ззаді. Да. Без шансів.
По-перше, він краще фехтує, а по-друге, він може відматувати час.
Угу. Ти знаєш, оця от тема, як вона працює реально з відматуванням часу? Можеш мені пояснити? У самій грі лор Prince of Persia, те, як ти чоловік з Краснограду. Красноград — це там, де появився і принц Персії, і піски часу, всі знають. Як по лору принца Персії реально, чи є там кнопка, чи він там крутить якусь штучку, чи як це відбувається?
Чесно кажучи, я собі завжди це уявляв як те, що йому якесь типу божество дозволяє користуватися цією штукою і не дає йому просто померти.
Угу.
І типу, як тільки ти помираєш, воно відматує час.
Да.
І каже, але я тобі типу даю цю штуку, але давати тобі повне безсмертя я тобі не буду. Тому от дивись, у тебе є там скільки, 5 таких штучок.
Да.
Якщо всі поморгаєш, то все, то підеш в преисподню до мене. А якщо ти з головою, то ти будеш жити довго і щасливо. Я думаю, що
Значить, диви, по цій твоїй теорії тоді, навіть якщо Assassin's Creed підкрадеться до принца Персії ззаді, його все одно повернуть назад.
то йому треба буде так зробити 5 разів.
І у нього будуть такі штуки.
<laughs>
І так 5 разів, совершенно вірно. Насправді, він же ж в ігрухі натискає якусь штуку на кинжалі. От як ти перший раз береш кинжал, там такий ролик, що на нього падають камні, йому відкривається якесь видіння, він натискає кнопку чи крутить якусь хрень на кинжалі. І того я не розумію, коли ти розбиваєшся, і чувака наштурхує так на ножі, коротше, ніфігово. Він такий, все вже, можна ще почекати, довго почекати. Потім натиснути, і що, він реально там все ще притомний? Як це працює? То твоя версія мені навіть більше подобається. Да, це неправда.
Можливо, він.
Да, через те, що коли фара там падає, в одному, далі, коротше, по сюжету цієї гри, все трохи не так працює.
Ага.
Куда? Біжить? Принц Персії втікає, того, що батю замочив. Фара така, не залазь у стовп світла, будь ласка. О, флешбеки пішли, старий. Що ти думаєш по системі флешбеків?
Так він хоче перемотати час, щоб не вбивати батька?
Ні, це він такою херньою не буде займатися. От як дівка, яку він не трахнув, там розбивається, то він такий, о, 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 кинжал, піски часу.
Ага.
А батя, ну такий, ну батя і батя, получилось і получилось, так би мовити.
<laughs>
Каже, батю на хліб не намажеш і на член не посадиш. Ну, ти поняв, коротше, такий от він принц Персії. А морал? Морал. От, як би ти міг описати оцей от стиль? Це однозначно був не реалізм, не аніме. Що вони намагались тут зробити? Візуально.
Та вони просто хотіли зробити західний мультик. Ну, типу, як то кажуть, західна мальовка чи західна школа, я не знаю.
Аладдін.
Тобто, так, щось типу як Аладдин, щось як Аладдин, так.
Аладдіна.
Але Аладдин це ж американська, типу.
Отак.
Коротше, це, мабуть, як відносить до якоїсь західної школи мультиків, я не знаю, це сказати красиво.
Угу.
Щось таке. Це так, це дуже схоже на Аладдина.
Да, а далі Warrior Within, коли у нього з'являється оця щетінка і так далі. Чи це був переход до реалізму, чи це був інший західний мультик. Якби візуально вони ж сильно відрізняються. Перша і дві наступні, ну, серйозно по-різному виглядають.
Так, а може вони просто хотіли. Тоді вони були більш схильні до експериментів, може вони хотіли, типу, давайте ми зробимо щось ближче до цих, до Бога війни. Типу, також у нас вийшло.
Так God of War ще не вийшов тоді. Я думаю, вже два трона вийшов, God of War ще не вийшов. Ну, да, може бути, Роман. Може бути і так, як ти кажеш, 100%.
Покажемо, що все це не тільки казочка, а ми ще можемо в пафос, ми ще можемо в темряву, ми ще можемо.
От погодься, да, якби пафос, дуже багато там пафоса є. Warrior Within особливо, якби. Two Thrones, якби трошки ще там щось схоже на Sands of Time. Warrior Within <clears throat> просто піпець. Що я у тебе запитав? О, до речі, дивись на оцих ворогів, дівчат. Це ж теж дуже темна тема, якщо так подумати.
Угу.
Це все були якісь наложниці. Наложниці і, ти поняв, і проститутки. Тепер ми з ними боремося. От коли це роблять у Байонета, чи коли це роблять у якійсь Sony грі, не дай Боже, це скажуть, чуваки, це такий коментар про сексуальність, міжстатеві, коротше, оці всі відносини і так далі. А в Prince of Persia все було. Уже було. Хіба ні?
Та може вони просто. Мені здається, люди схильні вигадувати багато сенсу, де його немає. Ну, я просто думаю, вони думали, хто може бути при дворі? Ну, наложниці, ну товсті мужики з мечами, тонкі мужики з мечами. Хто там ще може бути при дворі?
Ні, Роман, неправда. Наложниці. Ну, ми ж кажуть наложниці. Що значить наложниці? Це ті дівчата там, які у замку, ти поняв, для чого є. Якщо їх так багато, ти думаєш, ніфіга собі їх багато набрали на роботу туди. Диви, диви скільки. Тобто це все.
Ну, так це ж офіційна цей, не знаю, як це сказати, історичний факт, там і в султанів було повно їх всяких, і там було повно, і, типу.
Отут я зрозумів, до речі, горішки оті польські, родзинки у шоколаді Султан. Це теж був принц Персії, по-своєму.
Угу.
Це був принц Турції, можливо.
Там, може, вони просто оці східні солодощі хотіли показати, чи там східні ще щось.
Ай, східніші.
Уяви, якби були горішки польські з принцем Персії, чувак. Це були б найкращі горішки, я думаю. Мене навіть зараз викликає захоплення, як я бачу пляшку якогось йогурта чи якийсь там чай, і на ньому Наруто надруковане. Я такий, а потім думаю, та, блін, мені навіть той чай не хочеться, нафіга мені, знаєш? А який би це був кайф тоді? Та, man.
Ну тоді ж ця, як її, ігрова індустрія не була наскільки сильно, не знаю, продвинута, щоб друкувати, ну як мінімум у нас, щоб друкувати цих персонажів. Це вже потім з покемонами з'явилося, що о, давайте нафігачимо їх на паличок, і палички будуть розмітати набагато швидше. Тому
Палички з покемонами, да, це були офіційні палички Nintendo в Україні, всі знають.
серйозно, я завжди думав, що це був хтось.
Це так і є. І Pokemon Company.
Надрукував як-небудь і продає як.
Ти в Front Mission 3 не грав насправді, і ти поняв. Ого.
Ну, по-перше, я від своїх слів не відмовляюсь. Я все ще впевнений, що Hitman 1 є на першій PlayStation. Якщо я не правий, то таке буває. А по-друге, я хотів би це все закінчити тим, що вмійте визнавати свої помилки, хлопці і дівчата.
Отак от.
Так, і правильно вибирайте собі кумирів.
Кумирів. Всі знають, хто кумир Романа. Телеканал «Вечірній Анбернік». Чуваки, підписуйтесь на «Вечірній Анбернік», на «Нічний Анбернік». Якщо ви привели якусь дівчину з побачення, і вона каже, або вона вас до себе привела і ставить фільм Ямакасі, значить буде секс, не чекайте, поки доведеться включати Ямакасі 2. На цьому все. Я кажу всім до побачення, усіх цілую, обіймаю, підписуйтесь, «Вечірній Анбернік». Оп!